Мирноград – невелике шахтарське місто в Донецькій області, якого не торкнулися воєнні дії з дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, його жителька Валентина Чорненька весь час слідкувала за новинами по телебаченню, тож повномасштабне вторгнення не стало для неї несподіванкою, адже за вісім років встигла морально підготуватися.
Наступило двадцять четверте ранок, звичайний. Ну і знали по телевізору, вийшли на вулицю, все почалося. Всі, багато черг біля банкоматів, багато черг біля автозаправок. От, почали люди куди рухатися. А я одна і живу, в нашому місті живе моя сестра рідна і племінниця. І ми вирішили всі ось три сім'ї наших з'їхатися до них. Ну, там на, в нашому місті, але в один будинок, у них трьохкімнатна квартира. І ми жили цілий місяць в трьохкімнатній квартирі, тому що мені було, ну, тяжко і страшно, бо я на шостому поверсі, дев'ятиповерховому будинку, і, звичайно, боялася. Вночі була там, десь, ну, більше там була, і приходила, навідувалась в свій, свій будинок, в свою квартиру. Люди все скупляли по магазинам, ліки скупляли в аптеках, скрізь були черги, величезні черги. І так ми прожили місяць. Звичайно, сирени між двох стін. Наше місце було, молилися,
Наприкінці травня дві тисячі двадцять другого пані Валентина наважилася покинути місто та податися на Буковину. І хоч минуло вже більше року, невпинне бажання таки повернутися до рідної домівки не полишає жінку. Втім, обставини складаються інакше.
дзвонимо до своїх. У нас, звичайно, були такі події. От, наприклад, квартира у мене, я живу на тому кварталі, де тільки світло. І дуже тяжко, коли не було світла, не було води. У нас там часто, ну, руйнували наш водоканал. Але люди в місті, наші українці, такі молодці, почали робити собі колодязі, там, знаєте, все. Хто зміг, водичку провів навіть, ну, але вона не питна, але така. Провели всі свої будинки. В моєму будинку поки що цього немає, бо там живе моя подруга, розповідає, що нема цього ще.
Тобто в мене нема води в моєму будинку і може бути світла не буде. Якщо світла не буде, це значить не їсти, не приготувати нічого. Тому ми вирішили сидіти ще з сестрою тут.
Кілька місяців тому Валентина Чорненька приєдналася до центру «Турбота», який допоміг жінці відволіктися від щоденних новин про війну.
Організовують цікаві екскурсії. От ми влітку, ну ось кінець травня і червень, ми були і на тюльпановому полі, і на піоновому полі, і на лавандовому полі. Дають нам білети раз в місяць, ну там по два, по три, в театр і філармонію. Дивимося безкоштовно. І по місту екскурсій багато. Музеї. От ми недавно були в музеї, там, де була у нас телемарафон про мотанку. Везуть нас, наприклад, на поле тюльпанове, а до цього нас ще завезуть і в музей. От ми були Ольги Кобилянської, там, де вона жила, будиночок. І потім на поле, а потім іще й на такі є бази, тут багато цікавих, що бази відпочинку. І ми там дві-три годинки відпочиваємо. Там дуже красиво. Дихаємо свіжим повітрям. Познайомилися з хорошими людьми.
Пані Валентина стала учасницею заходу «Переможна вишиванка», під час якого героїні доєдналися до буковинської культури, одягнувши наші народні костюми.
Одягли нас кожного в свій одяг. Такий, ну, в кого, в кого такий, в кого такий, але все це український одяг. І фотографували нас в різних місцях Чернівців. Мені випало, ну там, хто біля, біля філармонії, хто біля театру скрізь, а мені випало біля німецького будинку на вулиці Кобилянської, мене там сфотографували. І потім зробили нам календарики, щоб ми дарували, і великий портрет. Це ми вже повеземо собі на згадку. Це був перший день. Другий день ми вийшли, фотографувалися всією групою. Нас дванадцять було переселенок. Потім в дванадцять годин це свято почалося в ратуші, у дворику там. І там дуже гарне свято, от посадили нас отак от всі, ми там, там була червона доріжка посередині, викликали нас по одній, казали про нас слова, звідки ми, як, і ми йшли по цій червоній доріжці в цих костюмах. І розповідала Галина Українець про цей костюм, тому дуже цікаво було.
Окрім того, у центрі займаються плетінням маскувальних сіток для наших воїнів.
У нас така група вже зібралася, і місцеві, і переселенці. І ми вже там як свої, як своя сім'я, плетемо сітки кожен день. До обіду у нас йдемо як на роботу, плетемо сітки для Зе Се У. Ну, а в другій половині то вже в нас, як бувають екскурсії, все.
Кожна людина по-своєму переживає війну, тому її уроки для всіх різні.
Я думаю, що війна вчить нас витримки, терпінню, і віри в краще. От надія є. Надія є, що буде наша перемога.